Всім привіт! Сьогодні хочу поділитись ідеєю оформлення торту у вигляді метелика без додаткових кондитерських заморочок. А також розкажу всі відомі мені секрети бетонного ганашу для покриття торту. Не затягую час, а тому починаємо. Діаметр мого торту 16 см. Підложку я взяла 30 см і ця підложка посилена. Спочатку розрізаємо навпіл торт, який вже відстоявся ніч у холодильнику, максимально намагаючись зробити це рівно. Тому намагайтесь знайти довгий ніж. Далі розділяємо половинки і виставляємо половинки, як показано на відео. Майте на увазі, що не всі начинки підійдуть для такого декору. Бажано обирати такі, які не будуть травмовані при розрізі або банально не витечуть з них. Зверніть увагу, що при переносі половинки можуть трохи нахилитись, тож підправте знизу спатулою або ножем. Визначаємо середину вже двох половинок і починаємо вирізати майбутнє крильця метелика. Тут так само розрізи робимо впевнено та обережно в один підхід. Головне, робіть різні розрізи. Зробіть намітки, щоб два крильця були максимально схожими. Залишки викладаємо красиво в тарілочку і потім з'їдаємо із смачною кавою. Одразу після маніпуляції з ножем зачистіть підложку, щоб позбутись коварних крихт. Та продовжуємо вирівнювати торт кремчизом на маслі. Під бетонний ганаш я раджу саме чиз на маслі. Він стабільний і ідеально підходить для тортів такого формату. Посилання на рецепт крему залишу під відео. Під бетонний ганаш завжди треба використовувати тонкий шар чизу, щоб вже сам бісквіт не тягнув вологу із ганашу і не тріснув в фіналі.
Вирівнявши торт, ставимо його в холодильник години на 3 точно. І безпосередньо вже перед тим, як почнете фінально вирівнювати торт, готуємо ганаш. В рівних пропорціях беремо вершкове масло, білий шоколад та дуже якісну білу кондитерську глазур. Спочатку імпульсами по 15-20 топимо в мікрохвильовці шоколад, помішуючи. Головне не перегріти вище 45 градусів. Якщо шоколад перегріти, він може згоріти. Наступною топимо глазур, також імпульсами по 20-25 секунд. Головна задача – зробити шоколад і глазур текучими і все. Ну і щоб не залишилось у цих масах нерозтоплених часток шоколаду або глазурі. Об'єднуємо дві маси і починаємо їх охолоджувати. Якщо хочемо додати колір, то фарбуємо жиророзчинними барвниками і охолоджуємо до 30 градусів. Зверніть увагу, що колір ганашу буде світлішати після додавання масла, тому враховуйте частину втрати яскравості кольору. Працюємо в пластиковому посуді, так шоколад швидше охолоне і не перегріватиметься в мікрохвильовці. Коли охолоджуєте, стежте за тим, щоб борти ємкості завжди були без залишків шоколадної маси. Інакше шматочки застиглого шоколаду потраплять до крему і будуть заважати працювати. Коли шоколадна маса охолола до 30 градусів, додаємо вершкове масло кімнатної температури і починаємо збивати міксером на максимальних обертах приблизно 3-4 хвилини, допоки маса стане пухкою, тобто гарно зіб'ється масло. Трохи перемішайте готовий ганаш лопаткою, щоб позбутись зайвих пухирців повітря. Перекладаємо ганаш у вже підготовлений кондитерський мішок і починаємо вирівнювати добре охолоджений стабільний торт. Працюємо швидко, тому що ганаш дуже швидко стабілізується. Якщо ваш ганаш почав стабілізуватись у мішку, то можете підігріти його в мікрохвильовці 3 або 4 секунди. Трохи зробіть крему в мішку масаж і продовжуйте працювати. Одразу підготуйте собі під руку тарілочку, об яку будете витирати спатулу від зайвого ганашу. Також не забуваємо про шпатель металевий та тонку металеву спатулу. Ними працювати найкраще і вирівнюємо. Майте на увазі, що торти із покриттям бетонним ганашем треба ставити на посилені підложки. Підложка стандартна 3 мм не витримає торту 1,5 кг. Тому краще перестрахуйтесь і на торт 2,5-3 кг беріть подвійну, а краще потрійну конструкцію. Або товстелезні підложки із пеноплексу, які продаються в кондитерських магазинах.
Коли зарівняли торт до стану, який вас влаштовує, робимо наступне. Якщо сильно довго возились із вирівнюванням, то ставимо торт в холодильник на хвилин 30 або до морозилки хвилин на 10. Потім наливаємо в чашку окроп, занурюємо туди спатулу, щоб вона добряче нагрілась. Далі швиденько витираємо її насухо паперовим рушником і ніжними, без наднатиску, рухами зарівнюємо нерівності на поверхні торту. Чим зручний саме такий ганаш? Тим, що він майже універсальний для декору. На ньому ідеально будуть виглядати малюнки із трафаретів. По ньому можна малювати фарбами, брати торт руками. Без нейтралізації між поверхнями чіпляти мастикою цукровий папір. Цей крем більш стабільний за ганаш на просто шоколаді і маслі. Він ідеально підходить під велюр. Наносити кандурін у вигляді якихось мазків, як у мене сьогодні задекорован метелик. І найголовніше, він простий у приготуванні. Якщо у вас ще залишились питання, задавайте в коментарях. А якщо це відео вам чимось допомогло в роботі, то підписуйтесь на канал і ставте лайки. Це завжди приємно. Всім бажаю красивих і стабільних тортиків!